Е, Вночі ворог е, вдарив ракетами та важкою артилерією по Нікопольському району. Е, Російська армія завдала е, ракетного удару по Покровській громаді, е, поціливши по енергетичному об'єкту. Є сильні руйнування та е, виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Е, Три населені пункти району частково знеструмлені. Е, Енергетики працюють е, зараз над відновленням комунікацій. Е, Також з важкої артилерії ворог двічі обстріляв Червоногригорівську громаду. Е, Пошкоджень там зазнали е, транспортне та аграрне е, підприємства та адмінбудівля. Е, Понівечені три приватні будинки та стільки ж е, господарських споруд, автомобіль та лінії електропередач. Е, З людей, на щастя, ніхто не постраждав.